Як виглядає пральна машинка Либідь після понад 30-річної експлуатації? Ну, бачимо, місцями корозія йде. Для усунення корозії використаємо перетворювач ржавчини. Одна штука, що в тих машинках любить тут підшипник туго ходити. А що туго ходить, бо волога тут заходить. І все. Ну що, будемо усувати джерело ржавчини. Спочатку даємо перетворювач ржавчини, а потім цинковий ґрунт і лак.